Мінімум 300 літрів води щодня. Саме такий об'єм необхідний для того, аби зберегти життя тварин у собачому притулку. Перші дні пані Олена разом із волонтерами власними силами справлялася із новим викликом. Однак води все одно не вистачало.
Скажу прямо, що коли виключили воду, це був просто страшний шок. Ще страшнішого я не переживала. Ми обстріли легше переживали, чим відсутність води. Тому що в день ми використовуємо тільки на напування собак, тільки на водопой ми використовуємо 300 літрів води. Плюс треба помити хоч іноді трошки в вольєрах, зараз літо жара, треба трошки замивати хоч трошки. Плюс ізолятори, там треба теж все помити, все продезінфікувати, це там хворі собачки знаходяться. Тому води ми використовуємо багато і, відповідно, коли не стало води зовсім, у мене була істерика.
Про свою біду Олена написала на власній сторінці у соціальній мережі.
Вони просто непридатні для зберігання води, навіть технічної. Собак дуже багато, пити нам буде нічого. Дуже потребуємо бочок для води, щоб якимось чином запасатися. Оце все, що ми маємо.
Відгук на прохання про допомогу був просто шалений. Люди з усієї України привозили та передавали притулку воду. Благодійні фонди, які опікуються тваринами, також не залишили нікопольських собак сам на сам. Були придбані ємності та резервуари для води.
На мій пост про відсутність води відкликнулись просто тисячі людей. І в Нікополі всі, хто могли, мені люди привозять, просто в баклажечках воду наливають в ємності. І відкликнулись інші міста. Моя подруга Таня Федотова написала пост в дніпропетровських групах про відсутність води. Тут же підключилися і «Щаслива лапа», і New Animals, це фонди, які, от зооволонтерські фонди, які допомагають всім і нам завжди допомагали, і в цю тяжку хвилину прийшли на допомогу. Відкликнулись тисячі людей, накидали грошей Тані, і за їх допомогою ми купили ось ємність ці за 9 тисяч 100 гривень. Ця ємність коштує на один куб води, на 1000 літрів. Ось привезли люди з Дніпродзержинська, з Кам'янського привезли воду. Приїжджають люди з Покрова, приїжджають люди з Дніпра, привозять просто в баклажках, в бутилках, привозять все, хто що може. Тобто люди настільки, я чесно не очікувала, люди настільки відкликнулись на наше горе і на нашу біду, що це просто неймовірно.
Не залишилися осторонь та систематично допомагають водою і нікопольські волонтери, зокрема Олена Балагуш, Марія Дубінська та Дмитро Шульженко. Окрім того, комунальне підприємство «Міськавтодор-1» також забезпечило притулок питною. Якщо і у вас є бажання підтримати Олену та її чотирилапих підопічних, реквізити карток на ваших екранах.